У Сирії збили перший російський штурмовик Су-25, принаймні так стверджують арабські джерела. Пілот нібито встиг катапультуватися у літак, поцілили сирійські повстанці під час російського нальоту на Хаму. Саме їхні позиції, а не Ісламської держави, вже дві доби бомбардують росіяни. Армія визволення, повстанці, яких підтримує США, вже обіцяє винагороду за голови російських пілотів. Інше угруповання армія ісламу взагалі оголосила Росії війну, пообіцявши вбивати друзів Асада скрізь, де б вони не з'явилися у Сирії. Позиції цього угрупування розташовані неподалік Дамаска, а фінансується воно Саудівською Аравією. Це спецкор і про головне за мить. Вітаю. Відлік почався. За умови тиші протягом двох днів на Луганщині українські вояки почнуть відводити озброєння калібром меншим за 100 мм. З Божою поміччю
Покинувши своїх чотирьох дітей, трьох внуків, пішов сюди.
70 підготовлених капеланів вирушають на передову у зону АТО. Еліксир старості.
Да ви що?
Міська влада привітала молодих добровольців-атошників із Днем людей похилого віку. Після майже місячної тиші у зоні АТО бойовики знову почали обстрілювати наших військових із великокаліберних мінометів. Кілька годин поспіль вони вкривали мінами оборонні позиції 30-ї механізованої бригади на Дебальцівському напрямку. У штабі АТО зазначають, що з вчорашнього вечора бойовики збільшили кількість озброєних провокацій. Зокрема, постріли лунали поблизу селища Луганське, а в районі Світлодарська та біля селища Зайцеве, а також неподалік Новотроїцького. Тому учорашні заяви терористів про можливе закінчення війни у зв'язку із запланованим відведенням озброєння, калібр якого до 100 мм, у штабі вважають передчасними. І додають, що Україна готова до швидкого встановлення миру, але терористи не складають зброї і тим більше її не відводять.
Два українських військовослужбовця отримали поранення внаслідок підриву на розтяжках. Це сталося на Донецькому напрямку. Загиблих у лавах сил антитерористичної операції внаслідок бойових дій немає.
Відведення зброї калібром до 100 мм розпочнеться зі станиці Луганської. Речник АТО Луганщини повідомив, що військове командування сектору вже зустрілося з керівництвом місії ОБСЄ. Сторони узгодили, якщо сьогодні і завтра буде тиша, розпочнеться відведення техніки. Напередодні угоду підписали ватажки самопроголошених ДНР та ЛНР. Про відведення з лінії зіткнення зброї калібром до 100 мм домовились у вівторок у Мінську тристороння контактна група за участі України, Росії та ОБСЄ.
Негайно скасувати фейкові вибори в окупованих районах Донбасу. Цього вимагає від Путіна не тільки Україна, а й Німеччина та Франція. Таку підтримку Ангела Меркель та Франсуа Олланд пообіцяли Петру Порошенку на зустрічах у Нью-Йорку. Тепер це єдина позиція переговорників з Росією. І вимога скасувати псевдовибори, які нібито мають відбутись 18 жовтня та 1 листопада у так званих ДНР та ЛНР, буде головною темою під час зустрічі в Парижі нормандської четвірки у п'ятницю. Без скасування самочинно оголошених бойовиками виборів неможливі подальші переговори, кажуть в адміністрації президента.
В цьому питанні є єдина позиція України, Німеччини, Франції. І ця позиція була підтверджена в Нью-Йорку під час двосторонніх зустрічей. Однозначне скасування Росією цих виборів. Причому скасування без будь-яких умов і скасування негайно.
Надія для надії. Українську бранку Надію Савченко можуть повернути до України вже на початку наступного року. Про це заявили адвокати льотчиці, коментуючи заяву Російського міністерства юстиції про можливу екстрадицію Савченко на батьківщину. Москва наголосила на двох умовах повернення Надії. Українська сторона має визнати російський вирок та гарантуватиме покарання засудженої на батьківщині. Адвокати української льотчиці налаштовані оптимістично, кажуть, механізм не такий вже й важливий, його ще юридично і політично змінюватимуть. Найвірогідніше, після оголошення вироку Надію екстрадують в Україну в обмін на двох російських грушників. Тим часом на четвертий судовий день над Савченко у Донецькому російському суді процес протікає мляво. Свідки через відеозв'язок із Санкт-Петербурга дають ідентичні покази, написані наче під кальку, а всі клопотання захисту судді відхиляють.
Раз сделано первое заявление российского Минюста, это как в старом анекдоте про английскую королеву, что мадам, раз вы начали торговаться, все, процесс пошел. Будут ли эти гарантии, не будет гарантий, как это все будет устроено, это все вопрос совершенно второстепенный.
Внешне это может выглядеть как обмен, но юридически это будет отдельная экстрадиция Савченко и отдельная экстрадиция двух российских граждан из Украины в Россию. В принципе, Россия не заинтересована в том, чтобы тянуть это дело дальше, потому что сменился вектор интересов. Сейчас уже обращены взоры российской власти в сторону Сирии. Я думаю, что сама власть будет заинтересована в том, чтобы как можно быстрее эту историю завершить.
Другу добу російська авіація бомбить міста Сирії. Сьогоднішня хвиля ударів була націлена на міста та села на північному заході країни. Повстанці повідомляють про щонайменше 5 убитих цивільних лише у містечку Джиср-еш-Шугур. Міністерство оборони Росії підтверджує, що в ніч проти четверга їхні бомбардувальники завдали ударів ще по 4 об'єктах Ісламської держави і не тільки. За іншими даними, мішенню стали позиції армії завоювання, угруповання, яке воює з Ісламською державою і з режимом Асада, якого підтримує Москва.
Сирія. Російські літаки повертаються із бойового завдання. За даними Міністерства оборони, за минулу добу вони знищили 12 об'єктів, які належать бойовикам Ісламської держави. Серед них штаб-квартира терористів і склади озброєння. Жертв серед цивільних, кажуть росіяни, намагалися уникати.
Все цели поражены.
Нові рейди російської авіації в район міста Джиср-еш-Шугур та далі на північ до провінції Ідліб. Цю територію, за повідомленнями, утримує армія завоювання, угруповання, яке воює з Ісламською державою і з режимом Башара Асада, якого підтримує Москва. І у бойовиків, кажуть місцеві жителі, російська авіація влучає не завжди.
Інтенсивність вибухів значно більша від ударів сил Асада. Над цією територією тепер літають російські літаки і бомблять цивільних і їхні будинки, не відповідаючи ні перед жодною країною у світі.
Такий же результат мав і попередній рейд російської авіації в район міста Хомс. Свідки безпосередньо на місці події розповіли ТСН про жертви серед мирного населення.
Targeted the civilians target in Talbisa, Zafarana, or Rastan cities, cities in north of Homs.
Під бомби потрапили кілька міст на північ від Хомса. Російські дипломати сказали, що там були сили ІДІЛ, але їх там ніколи не було. Від нашого міста ісламісти дуже далеко. Ми підтверджуємо, що росіяни атакували цивільне населення.
The diplomacy of Russia says these cities contain for Islamic State, but these cities.
Ми не помітили ніякої різниці між російськими військами та військами Башара Асада. Всі вони вбивають мирних сирійців.
Активність російської авіації і жертви її атак стали головними темами в ООН. Найрізкішу заяву зробили дипломати Саудівської Аравії. Від Москви відверто вимагають посадити свої літаки на землю.
Делегація моєї країни висловлює занепокоєння військовою операцією, яку проводять російські сили у Хомсі та Хамі, місцях, де немає сил Ісламської держави. Ці атаки призвели до багатьох невинних жертв. Ми вимагаємо припинити їх і більше не повторювати.
Різке посилення російської активності змусило йти на контакти з Москвою Сполучені Штати, рушійну силу міжнародної коаліції у боротьбі з Ісламською державою.
The first instruction to us was to make sure that the military of the United States, the coalition led by the United States on the one hand, and the military of the Russian Federation, who
Найпершим завданням від нашого президента було встановити зв'язок і налагодити канали комунікації, аби уникнути непередбачуваних інцидентів. Ми погодилися, що військові зв'яжуться вже дуже скоро.
Джон Керрі, утім, ще раз наголосив, у Вашингтоні стежать, аби російські літаки били саме по позиціях Ісламської держави, а не атакували противників Башара Асада.
now engage in some operations in Syria at the request of
Одна справа бити по позиціях Ісламської держави, але ми будемо занепокоєні, якщо це буде не так.
Поки дипломати обмежуються зауваженнями, бойовики Ісламської армії у Сирії вже заявили, що оголошують росіянам війну, принаймні тим, хто опиниться на їхньому шляху. Костянтин Коробов, Яна Слесарчук, спецкор 2+,2.
Понад півсотні одиниць російської авіації вже бомбардують Сирію. Таку кількість техніки називають у самому Міноборони Росії. Розгорнути групу у такі терміни вдалося завдяки тому, що частина матзасобів та припасів уже були в сирійському Тартусі.
Через закритий авіапростір інших країн для транспортування російських літаків до Сирії частина техніки йшла через Азербайджан, Іран, Ірак, друга половина через Каспійське море і так само через Іран, Ірак. Більша їх частина базується у аеропорту Хмеймім у Латакії. Про це свідчать супутникові знімки. Одне з інтернет-видань з посиланням на російських військовослужбовців, які перебувають у Сирії, пише, що окрім понад півсотні літаків, там дислокується ще майже 2000 їхніх військових фахівців, які обслуговують цю техніку. До складу авіагрупи входять фронтові бомбардувальники Су-24М і Су-34, штурмовики Су-25СМ, багатоцільові винищувачі Су-30СМ. Також у ній ударні гвинтокрили Мі-24 і багатоцільові Мі-8, які стоять на озброєнні повітряно-космічних сил Росії. Що насправді відбувається в Сирії? Свідчення людини, яка виїхала з-під обстрілів, але родина і досі там. Спецкору вдалося поспілкуватися з утікачем від громадянської війни, який вже майже рік живе в Україні. Він просить не називати ані його імені, ані колишньої посади. Багато рідних цього чоловіка досі перебувають поблизу місць, які обстрілює Росія.
Ми можемо назвати його сирієць або біженець. Більшого співрозмовник не дозволяє, бо боїться за безпеку рідних. Вони все ще живуть в Хомсі, місті, дві третини якого зруйновані вщент громадянською війною.
Вчера Россия бомбила этих поселков, там, где вообще нет ИГИЛов. Вообще нет ИГИЛов. И не могут быть там, потому что там свободные сирийские армии. Это, которая она вооружалась для того, чтобы защищать народ.
Вільну сирійську армію терористами наш співрозмовник, християнин, людина з вищою освітою, не вважає. Це збройний опір режиму Асада. Озброїтись їх змусило нелюдське ставлення режиму до громадян. Але вчорашній російський удар озброєних людей майже не зачепив.
Они бомбили все места вчера в Сирии. Только в одном месте они бомбили свободную сирийскую армию. В остальных местах они бомбили мирных людей. Они бомбят школы, больницы, церкви, мечети, дома. Россия бомбила мирных людей.
В тому, що це російська авіація, а не літаки Асада, усі, хто чув і бачив наслідки удару, не сумніваються.
Эти ракеты, которые бомбила Россия вчера, бросила на этих людей, очень сильный разрушительный эффект. Но сразу видно, что это не сирийские самолеты, не сирийские вооружения.
Словам про те, що Росія прийшла до Сирії захищати християн, наш співрозмовник віри не йме. Більше того, переконаний, що це Росія, коли режим Асада став здавати позиції, доклала руку до створення ісламської держави.
Все это не помогло. Россия решила создать ИГИЛ.
И они туда, чеченцы, собрали тоже наемников из всех бывших республик Союза. И туда направили в Сирию, и создали этих игилов, выпустили, сделали амнистию, и выпустили всех исламистов из тюрем Ирака и Сирии.
Переможцем, каже вимушений переселенець, із цієї війни Росія не вийде.
Все, кого они отправляли туда, в Сирию, они вернутся 100% только в ящиках. Трубы вернутся.
Інформацію про загибель десятків мирних сирійців Путін назвав інформаційною війною. Різниці між ІДІЛом і противниками Асада від сьогодні Росія офіційно не робить. Нові авіаудари знову цілять по угрупованнях, які вимагають відставки сирійського президента. Яна Слісарчук, Максим Шинкаренко, Спецкор, 2+2.
Зенітних установок по ворогу на землі і у небі. Сьогодні відпрацьовували стрільби бійці 72-ї бригади. Поки на передовій відносно затишшя, солдати тренуються у максимально наближених до бойових умов. Вчаться швидко наводити та стріляти. Причому не тільки по наземних цілях, а й по повітряних. Репортаж Івана Гребенюка.
Новий виклик для українських бійців. Ворожі снайпери. Вони усе частіше турбують наші позиції. Спроба ж нападу поблизу Новотроїцького провалилася. Після кількох пострілів ворожого засланця виявили.
Скиф, я, Султан, цель на курсе, залет боевой, боевыми.
Яка не яка тиша дає змогу хлопцям вдосконалювати своє вміння. Це зенітники, 72-га бригада протиповітряної оборони. Хлопці прикривали небо у найзапекліших боях на сході і готові це робити у будь-який момент. Усе максимально наближено до реальних бойових умов. Часу на роздуми немає. Ось зараз черга наших зенітчиків ліквідувати загрозу з неба. На це лічені секунди є. Міни, по яких працюють, теж бойові. Це необхідність. Інакшого способу навчити необстріляних бійців за секунди згрупуватися і діяти немає.
В течение минуты должны все сгруппироваться, все, машина стоять должна на боеготовности, все отстрелялись в течение там 10, 15, 20 секунд, отработали и в течение там 10-25 секунд отходим назад.
Стріла, тунгуска, зенітні установки, озброєння менше 100 калібрів. По суті, те, що зовсім скоро можуть відвести від лінії розмежування згідно нових мінських домовленостей. Хлопці кажуть, буде команда, будуть виконувати. Поки ж розслаблятися сенсу не бачать. Інформація про скупчення ворогом і сили, і техніки у районі Саханки лише один з прикладів.
Постійно там ідуть навчання, перегрупування техніки. Я не знаю, чи варто її відводити, чи ні.
Ну, танків ми не чули, БМП, кольосна техніка.
Ну, максимальная задача — оберегать небо, и все. То есть оберегать все войска. Наша основная цель — это небо, чтобы не добрались до, если что-то кто-то появится, чтобы не добрались до земли, наших ребят прикрывать.
Сьогодні хлопці впоралися на відмінно, без сумніву, в реальному бою було б не інакше. Зенітники передають вітання додому і не приховують, усе ж дозволять трішки розслабитись увечері, але без втрати пильності.
Інтернет, футбол, нарди. <laughs> Все.
З Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. Спецкор 2+2.
Трьох до зубів озброєних вояків затримала міліція на залізничному вокзалі Київ-Пасажирський. Вони їхали не разом, а поодинці, але їхнього арсеналу стало би на спецоперацію цілого взводу. 5 гранатометних набоїв, кількасот куль для пістолетів та автоматів Калашникова, сигнальні ракети, ножі та аматорська вибухівка. Затримані чоловіки 30 та 35 років з Житомира, Чернівців та Київської області. Усі троє поверталися з зони АТО у відпустку. Тепер матеріали на них передають до військової прокуратури. Стаття їм світить незаконне поводження зі зброєю. На фронті під час бойових дій надії лише на себе та Бога. Хлопці на передовій, навіть затяті атеїсти, стали віруючими. Капелан для бійця і можливість висповідатись і забути про страхи, а інколи просто поговорити, як з батьком. 70 православних отців з усієї України завтра вирушать у зону АТО. Майбутні капелани пройшли медичну підготовку. Із тими, хто називає себе духовним спецназом, познайомилась Олександра Мітіна.
Столичний Труханів острів. Усі ці люди позаду мене насправді священники Київського патріархату Православної церкви. Просто сьогодні вони зняли ризи та одягли військову форму, бо вже завтра їм в АТО.
Це називається тактичний ремінь, щоб живіт не випадав під час <laughs> актикації.
Отцю Дмитру з Полтави видали одразу дві військові форми.
Знаєте, до людини до всього привикаєш.
Одну у церкві, іншу в армії.
Так що дасть Бог і до цього привикає. Значить, двоє штанів.
У божі штани не влазить ремінь, в армійські – сам отець Дмитро.
Одні єпархія дала, другі тут дали. Значить, ті, що дали тут, то поворозка підходить, ну, от, куди заправляти. А, ну, штани малі. Взяв ті, що з єпархії на мене шили. Хороші, так оці хлястики малі, то, в общем, зверху носить приходиться.
Сьогодні у капеланів медична підготовка, практичні заняття
Кожен з нас повинен знати, як накладається жгут, щоб врятувати життя.
перемішані з теорією.
Під час поранень в шию у вас є всього одна хвилина.
Отець Василій слухає і запам'ятовує. У його рідному селі на Кіровоградщині в АТО воювали 12 хлопців. Однокласник доньки з війни не повернувся.
Зараз часи таки настали у нас в Україні, і я, покинувши своїх чотирьох дітей, трьох внуків, пішов сюди подивитися, як там своїми власними очима.
Отець Андрій бачив, на війні він уже 2 роки. З Майдану поїхав до Криму, звідти на Донбас. Харчі і речі для військових збирає разом із парафіянами.
Я коли приїхав туди перший раз, коли я побачив хлопців по 18 років, розумієте, як вони стоять за свою державу, за свою батьківщину, як вони захищають те, щоб у мене вдома був мир, щоб моя дитина росла, йшла в школу, я Не мог залишитися вдома.
На підлеглих у формі приходить подивитися духовне керівництво у ризах. Митрополит вражений.
Духовний спецназ, тому що людина, попавши в бойові умови, повинна, ну, хоча б знати, звідки стріляють, якщо стріляли, і куди треба бігти.
Бойова підготовка у програмі не передбачена.
Стріляти не учимося, но да, <laughs> і в крайнем случае кадилом. <laughs> Да.
На передовій капелани не лише молитимуться, вони певні, зі священником солдат зможе поговорити про те, чого не скаже ані командирові, ані товаришу.
Ми йдемо на фронт з любові, з любові до ближнього, з любові до Бога, з любові до своєї держави, до України, до цього народу. А та сторона воює з ненависті, тому вони обов'язково програють.
5 годин занять, і отець Дмитро почувається набагато впевненіше. Каже, тепер головне – не розгубитись на передовій.
Владика нас собрав же, що ото ж отак, отак. Я кажу, памперси брати з собою чи там дадуть. Тільки психічно хворі нічого не бояться.
Олександра Міціна, Андрій Поставець, спецкор 2+2.
Йому пощастило вижити на Інститутській, але три кулі дістали добровольця на сході під час першої спроби визволити Попасну. Тоді штурмовий загін Донбасу, у який записався Олег Івахнюк з Калуша, потрапив у засідку. Це сталося 17 липня. Торік за цей час хлопець переніс 22 операції. Півроку пролежав без руху і досі не може встати з лікарняного ліжка. Історія про сильних духом українських добровольців.
В Артемовську витягнули пулю, і лікар каже, там те остались осколки. Каже, заживе, через місяць будеш далі воювати. Я думаю, добре, але чую, ну так болить, я постійно випадаю в обморок.
Ці слова Олег Івахнюк почув від лікарів ще в липні 2014-го. Вже під час наступної операції, вже у Харкові, з його пораненої лівої ноги витягли ще ці дві кулі.
Такі болі були, що ви на це не можете представити. Можете бачити, воно все розірвалося в нозі. Вона взагалі-то вона пробиває навіть БТР. Вона або рикошетом пішла, тому що вона на самом деле відриває ноги, руки.
Майже півтора року 30-річний доброволець-донбасівець провів у лікарнях. Він переніс 22 операції. Після однієї у нього паралізувало тіло нижче грудей. Півроку він пролежав без єдиного руху і боровся за життя. Усім миром для захисника збирали кошти на лікування у польській клініці, але там поставити на ноги Олега не змогли. Він, як і їхав, повернувся на ношах. Хоча нині може сидіти, ворушить правою і відчуває, як торкаються до лівої пораненої ноги.
У мене такі ноги були, знаєте, як рулон обоїв трогаєш, що, типу, такі, як газети.
Нині, аби вилікувати ногу, Олегові необхідно побороти іншу недугу. Вона засіла у спині і так не відпустила тіло хлопця після невдалого втручання у спинний мозок.
Він може бути зовсім паралізований і вже навіть за рік Ніякий лікар не зможе його поставити на ноги. Потрібно, щоб він просто потрапив їм в руки і поїхав туди. Це вже рахунки на тижні. Зараз у нього дуже погана ситуація з пролежнями, навіть шкіра там відпадає, відмирає. Ну і, відповідно, психоемоційний стан.
Усі документи щодо лікування пораненого вивчали фахівці багатьох клінік. І в іспанській лікарі дають хлопцеві і рідним велику надію. Тепер уже на життя. Але коштує закордонне лікування щонайменше 50 тисяч євро. І, можливо, сума ще зросте. Ольга Максимова, Іван Павлович, спецкор 2+,2.
Вартість лікування для родини героя захмарна, але така ціна життя захисника України. І якщо ми разом візьмемося, хлопець неодмінно виживе. Усі реквізити бійця можна знайти у нас на сайті 2+2 у рубриці «Допомога». Польські прикордонники помилково впустили до країни так званого віце-прем'єр-міністра окупованого Криму Дмитра Полонського на конференції ОБСЄ з прав людини у Варшаві. У польському МЗС пояснили, він змінив кілька літер у закордонному паспорті у написанні прізвища англійською мовою, тому йому і дозволили перетнути кордон. Наша Маргарита Ситник знайшла кримського сепаратиста. Про те, що він робить у Варшаві і як туди потрапив, у наступному сюжеті.
Чиновник з окупованого Криму вільно розгуляє Варшавою. Його ми зустрічаємо, щойно заходимо до місця проведення конференції ОБСЄ.
Ты на камеру это снял? Ты рад, ты счастлив?
Так на появу Полонського реагує студент з Криму, який нині навчається у Варшаві. Кримчани, які змушені були поїхати з півострова, обурені його присутністю у Варшаві.
Да, в шоке, мы все в шоке. Человек с оккупированной власти, человек, которого мы считаем крымским Геббельсом, появился здесь, мы все в шоке.
И я приехал сюда на основании документов, выданных мне Российской Федерацией. Легальные документы, которые выдаются российским государством. Какую визу? Можно я пройду? Можно я пройду на конференцию? Можно я пройду на конференцию? Ну, я думаю, что вы вряд ли мне можете ограничивать доступ на конференцию, правда?
І в польському МЗС, і в українському посольстві твердять, Полонський потрапив сюди за російським дипломатичним паспортом, в якому змінив кілька літер у прізвищі. Глава польської дипломатії перепрошує за такий недогляд польських прикордонників.
Ми перевірили це, і я не хочу називати це помилкою, але інколи такі речі трапляються. Це одна із таких ситуацій. Там було змінено ім'я. Цей чоловік пішов на обман. У санкційному списку та у паспорті були різні імена.
Але депортувати Полонського Польща не може, його немає у санкційному списку. Участю посланця в Криму у міжнародній конференції російська влада намагається легалізувати окупацію в Європі і працює на внутрішню пропаганду, певен український посол у Польщі Андрій Дещиця.
Це черговий раз показує, що росіяни
Будуть використовувати будь-що, зміну прізвищ, зміну скоро може облич, може знову стануть зеленими чоловічиками, і тоді будуть пробувати привернути увагу до себе.
Увагу Полонський привертає на конференції розповідями про мир та злагоду в анексованому Криму та провокаціями. Полонський сьогодні брав слово на конференції, але фактично сам зірвав свій виступ. Він представився, що з Криму, з Росії. Після цього українська делегація залишила конференцію, до них приєдналася частина американських та європейських колег, і Полонський змушений був припинити свій виступ. Організатори конференції ОБСЄ кажуть, заборонити виступати Полонському не можуть. Він реєструвався як представник російської громади Криму, а не віце-прем'єр-міністр анексованого півострова.
Цей форум організовано для громадських організацій, щоб їхні члени могли прийти і поговорити з представниками влади про права людини. Тому це відкритий форум, і представники громадських організацій можуть отримати акредитацію. Полонський реєструвався як представник громадської організації.
Наробивши галасу у Варшаві, Полонський не збирається залишати конференцію, хоче добути її до кінця, до завтра, а вже потім повернеться до окупованого Криму. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк із Варшави, спецкор 2+,2.
Більше ніяких паперових довідок, але тільки тих, що стосуються інформації з реєстру майна чи бізнесу. Від сьогодні усі державні органи не мають права вимагати від клієнтів паперові витяги, виписки та довідки з інформацією з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та Єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. На практиці це означає, наприклад, для того, щоб отримати дозвіл на торгівлю, більше не потрібно серед інших документів подавати до райдержадміністрації підтвердження того, що ви підприємець, пояснює міністр.
Всі державні органи, мова йде в першу чергу про місцеві органи влади, не мають права вимагати у вас в паперовому вигляді цю інформацію, тому що вони мають безкоштовний доступ до наших баз даних.
All the state authorities, and first of all I speak about local authorities, are not entitled to ask this information in written because they have free of charge access on Minister of Justice, and I speak about two main registers, Register of Real
Мова йде про два основних великих реєстри: реєстр нерухомості і реєстр бізнесу.
Згадати пенсіонерів у столичній адміністрації вирішили підтримати людей похилого віку не лише словом, а й гривнею. Щоправда, у список пенсіонерів чомусь потрапили молоді чоловіки, учасники АТО. На честь такого свята юнакам надійшли вітальні листівки за підписом мера і 350 гривень. Хлопці віджартовуються, але й не знають, чи можна витрачати ці гроші. Про конфуз міських чиновників Інна Боднар далі.
Впевненою ходою юнак поспішає на інтерв'ю. З першого погляду й не скажеш, що він людина похилого віку. А саме з цим святом його офіційно привітала столична адміністрація.
Они меня уже как-то, не знаю, очень быстро перевели в ранг людей похилого віку, вот в 28 моих.
Полных.
Сергію, розвіднику, що не так давно повернувся з АТО, дякують за багаторічну працю, нагадують, що у Києві найдешевший хліб і наголошують, що попри нестачу грошей мер виділив матеріальну допомогу. 350 гривень надійшли на рахунок ще за тиждень до вітального листа.
На работе я это все показал, сказал, теперь мне места уступают, как бы почти без очереди <laughs> везде пускают, ну, как бы это все. Ну, все смешно, все смеются.
Через журналістів листівку від мера він передає мерові. Готовий і гроші повернути. От тільки цікаво, що за професіонали працюють в адміністрації. З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку від вас лист і кошти грошові. Усе нормально, тільки Сергію Вікторовичу 28 років.
Да ви що? Відверто хочу сказати, що у нас іде підтримка по програмі «Турбота», де ми підтримуємо людей, соціально незахищених людей.
Людей підтримують за бюджетні гроші, і вибори, запевняє, тут ні до чого.
Знаєте що, я хочу звернутися, що б зараз Кличко не робив, сприймається як передвиборча програма.
Що за його підписом привітали та профінансували не тих, доручив розібратися. Управління звернень громадян. Тобто вам сказали вивчити це, так?
Да.
Два пани уважно вивчають листівку,
Соцзахист, мабуть.
дивуються Да.
Отримав гроші?
І цікавляться.
Он ветеран АТО?
Он, да.
По розпорядженню ветеранам АТО були виділені гроші.
У вітальних листівках, відповідають з полегшенням, просто забули змінити перший абзац. Учасників бойових дій мали вітати не з Днем людей похилого віку, а...
70-летию окончания Второй мировой войны.
А це коли було у нас?
2 сентября у нас, да?
А это первого.
На ганку столичної адміністрації чергові протестувальники надули пацюка. На нього навіть не глянув Євген. Кіборга, що боронив Донецький аеропорт, теж привітали з Днем людей похилого віку. Вітальну листівку йому ледь вдається знайти серед інших паперів з адміністрації. Євген ризикнув попросити обіцяну земельну ділянку.
З того часу отримав в 2014 році перше поранення, друге в 2015-му в терміналі новому. Але текст не змінюється. Ну, якби таке враження, що вони навіть не читають документи, котрі їм надаються.
Таких відписок цілий стос, і поскаржитися ні на кого. Відповідальні за це робили роботу, а не досягали результату. Інна Боднар, Роман Сукач, спецкор 2+,2.
Відсьогодні водії повинні вмикати фари вдень під час руху за міськими дорогами. Це необхідно, нагадують УДАІ, у зв'язку зі скороченням світлового дня. З метою зменшення ризику аварій вмикати фари в денний час треба буде до 1 травня. За невиконання норми – штраф. Включайте фари на дорозі, а висвітлити новини в країні та світі допоможе спецкор. Але вже завтра, як завжди, о 18:30. Щасти.